Полетіли разом зі мною у серпні до турецьких Мальдів. Зустріне нас такий неймовірний трансфер, де атмосфера і час тільки для нашої групи. Відвідаємо візитівку регіону Долину метеликів. Сюди люди прилітають з усього світу. Далі побачимо Фетхіє з оглядових майданчиків та потрапимо в старе місто Паспатур. Тут ми помилуємося вуличками, відчуємо запах турецької пахлави та заглянемо на місцевий рибний ринок, де скуштуємо смачні морепродукти, які ну просто приготовані неймовірно. Гарантую вам. Скупаємося у красивезному, теплезному моречку, адже в серпні воно ну дуже гарно прогріється. Та зустрінемо найкрасивіші заходи сонця у вашому житті. Не зволікай, приєднуйся!